Доброго дня, шановні да, депутати, запрошені. Сьогодні у нас позачергове засідання комісії нашої соціально оздоровчої.
Ні, ні.
Да, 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 ні, я ж просто кажу, що сьогодні засідання, нам треба вибрати секретаря, призначити. Є пропозиція цю е, дуже важливу ланку роботи доручити <laughs> Віктору. Хто, хто за?
За.
За. Дякую. У нас е, на сьогодні виноситься питання е,
Без варіантів.
Зміни.
про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від двадцять п'ятого дев'ятого двадцять четвертого номер сто сімдесят, сто сімдесят, сімнадцять п'ятдесят два сорок два дроб вісім про затвердження положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Жовтоводської міської ради та його структури. Доповідач у нас сьогодні керівник Центру надання соцпослуг Музика Людмила Івановна. Будь ласка.
Так, е, значить, е, знову ж таки, зміни торкнулись переліку соціальних послуг, як я казала, пункту два чотири положення. Це інформування, воно, е, так як державний стандарт відсутній, і ця послуга входить в комплексну послугу консультування. По життєстійкості так само, я вже е, говорила, що е, державного стандарту немає, ми до-, працювали до тридцять першого двадцять четвертого року. На сьогодні ця послуга не надається. І щодо відділу структури підрозділу центру. У нас в центрі був відділ із соціальної роботи раніше. І там був начальник відділу. Тобто е, пропонується, е, так як я вже пояснила, начальник відділу, е, тепер буде відділ із соціальної роботи, так і звучить, вже відділення буде звучати. І завідувач відділення, уже не начальник, а завідувач відділення. І пропонується е, зав, від-, завідувач відділення е, якраз на е, відділення із питань запобігання протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Тобто дві з половиною штатних одиниці. Завідувач відділення одна одиниця, фахівець із соціальної роботи одна одиниця, психолог нуль п'ять ставки. Тобто дві з половиною, а водія ми переводимо, так як він є в мобільній бригаді, то в нього теж нуль п'ять ставки. Всього оце такі зміни в нас в структурі відбудуться і в положенні. Тобто на сьогодні є потреба в двох, дві з половиною штатні одиниці.
Там їх більше.
Це, це вся потреба, що, що є, чи існує.
Їх є більше потреба, але дійшли вже до... Да, було п'ять, зараз ми врахували всі ті зауваження бюджетної комісії, тому зараз виходимо по найменшому шляху, аби тільки запустити цю, це відділення і щоб запрацювала кризова кімната.
Зауваження.
Ну, люди є.
Для того, щоб людей немає, тому що через низьку зарплату, хоча там і доплачують трошки ну, цю премію, премія є, але ж дуже важко знайти спеціалістів на цю роботу. У нас вже, щоб ви зрозуміли, вже три місяці вакантна посада, посада фахівця із соціальної роботи. Того, що велике навантаження, у нас зараз залишається одна людина, один фахівець соціальної роботи працює з дитячими будинками сімейного типу. Це тридцять дітей вже перевищує на, на одну людину, тобто фахівця. Одна вакантна посада. І, і тобто в нас дуже мало людей, зараз троє людей, які обслуговують, надають послуги всій громаді. А що значить громада? У нас велика громада Жовті Води. Це я вже повторююся, але ще нагадаю, що сорок з лишнім тисяч населення, плюс шість шістсот тисяч було внутрішньо переміщені, а це внутрішньо переміщені всі до нас дуже багато звертаються, так треба статус діти війни.
Акти обстеження.
Це тільки акт обстеження, це весь пакет документів.
Акти обстеження.
Плюс, якщо є потреба, допомога якась, ведення супроводу, так само вони звертаються внутрішньо переміщені і завжди супровід ведуть при потребі по заяві наші фахівці соціальної роботи. Тобто, да, це і з пробацією, це у нас, щоб ви розуміли, ще робота з кривдниками, фахівець, той, що ми нещодавно так вводили цю, нам потреба була робота з кривдниками, це теж великий обсяг лягає на цього ж фахівця із соціальної роботи. Це робота з кривдником непроста, це робота із прокуратурою, це із суд, суддею, і постійний потрібно цей контроль, пакет документів, різне, ну, це досить таки серйозний кусок роботи. Тому ми попередньо виходили з пропозицією п'ять штатних одиниць. І, ну, наразі, я ж кажу, що взяли до уваги хоча б зараз по мінімуму, щоб попробувати, щоб запрацювала ця кризова кімната. Тому буду вдячна вам за розуміння.
Так. Нам пообіцяли, що як запрацює, зробимо якісь певні кроки, звіти, можливо, потім буде якісь ще.
Та ну це понятно, що робота це дуже важливо. Так це, а то, що людей нема, то що низька заробітна плата, це єдина причина.
Навантаження велике.
Дивіться, На- Можливо, навіть не, не єдина така причина, причина велике навантаження. Я ж я вже і казала, е, все, все дуже навантажно, і вимоги у нас теж до фахівця із соціальної роботи.
Так це взаємопов'язано, навантаження. Да.
Часто думають, а фахівець, вища освіта або соціальна, або педагогічна, або юридична.
Методично.
І якщо немає цієї, ми не можемо взяти на роботу. Ви розумієте?
Так, да, це розумію. А от хіба з переміщених осіб, ну так хіба там нема?
Ми звернулися і лист написали на Тетяну Федорівну Водолазку. Я, я особисто із нею спілкувалася, і з ким е, можливо було залучила, щоб до нас, до нас приходять. Ну, їх е, одна, друга людина, спілкуємося, ми заохочуємо, ми хочемо, щоб працювали. Ну, е, все-таки зупиняються на зарплаті і на обсягу роботи, навантаження. Ви розумієте, дуже величезне.
А звиняйте за таке питання, а відносно цього зарплати ви з ким уже ж вирішували це питання?
Е, Пішли, на, е, вирішували ми питання минулий рік, і я вдячна і Вірі Олександрівні, і бюджетній комісії, які пішли на зустріч, і нам зараз е, є е, премія, уже цілий рік ми отримували там додатково трошки премію.
По зарплаті?
Ну і
Тобто тро,
Ну, як? Добре,
не трошки даже.
трошки, трошки грошей добавили, да?
це, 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 ситу... це ситуація, яка стосується, хоч люди на руки отримують е,
Да, бо ви розумієте, що якщо в нього от переважно мінімальна зарплата, навіть і навіть спеціалістів, розумієте?
мінімалку, а не з врахуванням є хоча Олешка.
І коли починаєш навіть отам, якщо то додатково якесь падають гроші, то воно ж з'їдає, воно буває не бачить там оці.
Воно додається до мінімалки.
До, до, да, до мінімалки додається.
До мінімалки додається все.
Але ж ми маємо надію все одно ж, що люди прийдуть до нас працювати, бо місто, ну, є потреба в цьому. І маю надію, що вони все одно прийдуть працювати.
Ну добре. Для того, щоб не я ще Хрущов свого часу сказав, матеріальна заінтересованість ваша.
А це ж фінансування з міського бюджету.
Так ви ж розумієте?
Да, це ж не грант, ой, не,
Субвенція.
да, не субвенція, нічого.
Ні, у нас немає.
Тут, тут вправі вирішувати міська влада оклади посадові. Може, окремо розглянути, ну, щоб когось взяти на цю роботу. Це питання, вийти з пропозиції, там, ну, як-то.
Ну так, якась заінтересованість должна бути.
Я дуже, з вашого дозволу, я хотіла, щоб оцей відділ із соціальної роботи, щоб він залишався, і дуже настаювала на цьому, ну, таки переконувала, бо роботи дуже багато в цьому, цьому відділу. Але так як з бюджетної комісії сказала, ви мобільну бригаду виводите, ну там же залишаються кривдники, там внутрішньо переміщені особи, там сім'ї особи С Ж О, просто величезний об'єм, об'єм роботи. Але ну, М, Поки, ну, так складається, що так у нас ситуація така. Якщо брати, у нас є відділ із супроводу ветеранів, це доволі такий зараз потужний об'єднаний відділ.
Об'єднано.
У них п'ять фахівців із супроводу ветеранів, яких на них виділяється субвенція. І щоб ви розуміли, що получ-, отримати все-таки двадцять-двадцять п'ять тисяч на руки, то є різниця, що вісім-десять тисяч при цьому. Я вже за себе навіть не буду нічого казати.
Вы госслужащие, нет?
Ні,
Нет?
Ні, ми бюджет.
ми в органах самоврядування, бюджетні, ну, да.
Ні, ми.
Тому
З таким навантаженням, з такими вимогами.
хочеться мені, щоб ви зрозуміли. Ну, тут вже виходиш з того, бо я не можу це питання якби відкинути, бо воно на контролі, і люди, ці люди, Мартін Клуб, громадська організація, яка зробила такий об'єм роботи, ремонтні роботи, облаштування, все є.
А це можливо взагалі з бюджету повісити їм зарплату?
Кризова кімната, да, стосується.
Це по кризовій кімнаті. Єдине, що треба це рішення прийняти і людей прийняти на роботу і навчити їх, бо це теж.
Це ми підтримуємо, думаємо, як вам допомогти. Ну, мо- можливо, ну, в, про, як, про- як пропозицію о, м, записати, що розглянути питання щодо оплати праці, там, ну, якось при, премі, преміювання окремого цих фахівців.
Питання кого прийняти, виключити.
Додаткову оплату праці.
Ну, ви виділили нам на, і вже на наступний рік, слава Богу, війшла нам, ну, все, все добре. І цей рік нас почула і Віра Олександрівна, дякую, і бюджетна комісія, то зараз ми хоча б отримуємо преміальні.
Так премиальные могут быть сто процентов, могут быть пятьдесят процентов, могут быть двадцать процентов.
А може бути
Ну, не менше п'ятдесят отримували вони.
А?
Бо якщо менше, вони їх не будуть
пятьдесят, да?
Вони просто
бачити.
Ну,
Вони їх не
не бачать, якщо
понятно,
бачать, вони
п'ятдесят.
да.
губляться.
Так я думал, ведь есть тогда тут резерв до ста процентов, чтобы...
п'ятдесят-шістдесят буде, оце отак.
Тоді вони бачать.
Туди вони бачать.
Ну і по факту вони отримують на руки тоді скільки?
Даємо.
дванадцять
вісім-десять.
Дивіться, в нас же ж теж є, хто має перший, та там по розрядах, да, категорії, да.
категорій розряду.
То можливо, можливо трошки, ну невелика там різниця, на тисячу, в крайньому дві. Ну, от фахівець, яка у мене пішла з роботи, вона з премією, яка була, наприклад, шістдесят відсотків, десять тисяч на руки вона отримала. Ну,
Все одно, на мій погляд, яка б вона не була ця премія, тому що премія таку сьогодні вона є, завтра її нема, це проблему не вирішить. Оклад повинен повишатися.
ми писали, до речі, Ви правильно сказали, ми писали, і профсоюз збирався, і ми всі писали листи на Мінсоцполітики, що так питання не, не може залишатися, є е, потреба, щоб вони глянули на цю проблему, бо це серйозна проблема досить, щоб про іменно фінансування, про підвищення цих категорій, щоб оплат з них збільшився. Ну, постійно вони кажуть, це я з дванадцятого року пам'ятаю, вони все кажуть, що збільшимо, збільшимо, працюємо. Ну, поки.
Це просто нівелюється статус вищої освіти взагалі. Навіщо тоді?
Ось я ж так і кажу, що...
Соціальне. І по навантаженню, те, що Людмила Іванівна говорить, і якщо брати нашу громаду, є нормативи. То по нормативах, якщо у нас брати, ну так, грубо, сорок вісім тисяч, да, у нас повинно бути хоча б вісім фахівців соціальної роботи в цьому відділі, а у нас їх...
Ну, я вже не кажу за вісім, хоча б
Поставка
Да.
шестеро чоловік, то я була б щаслива, щоб цей відділ працював.
Мгм.
Вони працюють добросовісно люди.
Є пропозиція підтримати рішення, да? Прошу голосувати.
Да. Да, голосуємо. Розенберг.
За.
Скиба.
За.
Миргородська відсутня, Ворон за. Ізергін.
За.
Плис.
За.
Так, п'ять за. Рішення прийнято.
Дякую. Можна забрати, так?
Дякую за ваше рішення.
А відносно підвищення зарплати, то
Да, я, я, да, ручку можна.
Дайте, будь ласка, ручку.
я можу тут, щоб не ограничився
Я вискочив десь з окулярів.
Я вам розказувати, у мене це та сама ситуація.
тільки городським.
Віра Олександрівна.
Ми ж мали дуже ставки, нема кому.
Ну, то я ж пропоную, да.
А підприємство дають таку кількість зарплат.
Можна я вашу візьму, Миколай, бо потім вже п'ятнадцять.
Будь ласка.
Пока мы будем тратить полмиллиона на ремонт однокомнатной квартиры для переселенцев.
Ні, ну ми ж не зі свого кармана, нам, якщо дають, то слава Богу, розумієте, про що я кажу?
Оця пропозиція, що ви казали,
Це можна, але це е, завдяки тому, що ми
Давайте напишемо.
Ігор
На, нас, на,
затягуємо інших, питань
Володимирович і Валерій Валерійович.
нас все буде, да, пропозицію, да, бюджетної комісії розглянути питання щодо як заохочення, матеріального заохочення е, працівників соціальної сфери, е, ну, для того, щоб закрити вакантні посади.
нема. Хай хоч і все воно.
Як сформулювати її грамотно?
Ви уявляєте, просто що там вон подались до змін до бюджету, вони заклали оце ж премію.
<laughs> Хорошо буде.
Сейчас, извините.
Це як мінімум до перегляду ставок на рівні держави.
Да?
Да, це
Добре.
Забезпечити виплати премії на, на рівні ста відсотків.
Тоді треба звернення робити від е, депутатів цього корпусу, таке звернення Міністерства соціальної політики, бо від центру ми вже
То передзвоніть, будь ласка, через півгодини, бо я зараз дуже зайнятий.
ми зверталися багато разів.
зверталися. А якщо звернення буде більш таке?
Там ми спілкуємося.
Може, вам протокол продовжити, отам, де щоб для запису?
Ну да, там тут прочитаємо.
Можна?
Все, ми ж вже вимкнули, да?
Ми, ви, Олена Іванівна.
Не вимкнули. Можна вимикати.